Мене звати Олександр Варицев, я мешканець міста Нікополь, волонтер, письменник. Пишу вірші, допомагаємо нашим хлопцям, людям допомагаємо, ну, робимо добру справу всім своїм колективом. На початку ще двохтисячних років виїхав з Нікополя, так як з роботою було трошечки тяжко тут. Ну, виїхав до Польщі, почав там свою трудову діяльність, як кажуть. Все було добре, але після початку війни, знаєте, щось йокнуло в серці, ну і вирішив для себе повернутися назад. Там залишилися у мене діти, онуки, але я для себе вирішив, що тут я, ну, як то кажуть, потрібніше. Ну і познайомився з хлопцями одразу з одним волонтерським фондом. Ходили на розбір завалів, доставали, до, привозили людям гуманітарку, роздавали. Потім почали разом таку діяльність, як поміч, допомога нужденним. Це готуємо понад двісті осіб, до нас приходить людей, людей переважно похилого віку, людей з обмеженими можливостями. Ну і допомагаємо ще також нашим військовим. Ну, для себе вирішив, що їхати наразі, хоча й питаю, чому не виїду, у мене там і будинок є, ну, для себе сказав, що поки війна не скінчиться, поки не поставимо тут то, що треба, то ніяких виїздів не буде. Так, дійсно, їжджу до родини, там, бачив, ну, онучок там на два-три тижні виїжджаю, але то таке. Ну, саме тут тримає мене то, що це наша земля, по-перше. По-друге, тут мама, теща моя, ну і раз я почав допомагати людям, то як я можу виїхати? Ну і місце у нас саме най- найкрасивіше, найцікавіше місто в Нікополь. Це, я вважаю, саме найгарніше місто в Україні. Допомагає триматись, по-перше, то, що люди вдячні нам, то, що військові вдячні нам. І от вони дивляться на те, що ми робимо, вони вдячні нам, ми вдячні їм. Я взагалі вважаю, що кожна людина повинна один одному допомагати і робити добрі справи. Не сваритися між собою, а робити добрі справи. Це найважливіше зараз. Підтримувати один одного, підтримувати наших літніх людей, підтримувати наших військових. Бо як ми будемо сваритися, краще від того не стане у нас. Ну, місто Нікополь я люблю за його красу, за свій двір, в якому я, ну, жив, проживав. Народився я, до речі, в місті Дніпро, а переїхав в Нікополь. Але місто Нікополь для мене, я вважаю, що це найрідніше місце. Так що люблю його за людей. Люди тут дуже добрі. У нас дуже багато добрих людей, такі і лікарі, і Вчителі і спортсмени дуже у нас дуже великих багато і тренерів, і спортсменів. Так що за це я люблю місто. Що б хотів побажати людям я, так це, щоб люди трималися, вірили в перемогу в нашу, в справедливий мир. Я теж вірю в це. І побажаю їм тримайтеся, здоров'я всім, це найважливіше. А так люди і не свариться між собою. Це буде найважливіше. Миру, перемоги всім, добра, усіх благ. Дякую вам, люди.